Доброго дня, діти! У нас останнім часом багато тривог, напруги, страхів і неприємних подій. І все це, звичайно, накопичується в нашому тілі та нашій душі. І від цього обов'язково треба позбавлятися, щоб мати гарний настрій. Сьогодні ми будемо уявляти. В кожного з вас вдома є килим. І час від часу цей килим треба чистити, вибивати пил, пилососити. І от під час нашої вправи, яку ми так і назвемо килим, ми уявимо, що наше тіло – це і є килим, а пил – це неприємні відчуття, емоції та настрої. І треба з нашого килиму ці настрої вибити. Тому приготували свої долоньки і будемо плескати по всьому нашому тілу, вибивати цей пил. Почали? Гарненько простукуйте ручки, простукуйте плечики, простукуйте спинку, обережно, обережно простукуйте ножки, дубцю, все-все простукайте. Вибивайте гарнесенько-гарнесенько пил. Справилися? Молодці. А тепер треба потрусити наші ручки, потрусити все тіло, потрусити ніжки, щоб пилу ніде не залишилось. Стряхуйте, стряхуйте пил. Розумнички. А тепер втомилися, треба трішки подихати. Набрали повітря. Видихнули, набрали повітря. Видихнули. І останній разочок набрали повітря. Видихнули, справились. Отже, ми з нашого тіла вибили всю напругу, весь енергетичний пил неприємних емоцій. І продовжимо працювати далі в творчому завданні, яке теж називається килим. Згадайте, в казках часто нам розповідають про такий чарівний килим-літак, на який можна сісти і помандрувати, літаючи високо-високо в далекі якісь країни, чудернацькі місця. І от ми сьогодні намалюємо з вами чарівний килим-літак, а на нього візьмемо найближчих наших людей та найцінніші та найдорожчі речі, які є в вашому житті. Отже, намалюйте килим-літак, і я чекаю на ваші малюнки, на гарний настрій та спокій. До наступних зустрічей! До побачення!